Вітаю вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити і знайомитись з електричними апаратами серії електровозів ВЛ. І сьогодні ми поговоримо з вами про швидкодіючий вимикач БВ. На електровозах серії ВЛ розташовано швидкодіючі вимикачі серії БВП-3 на електровозах ВЛ-8, на електровозах серії ВЛ-10, ВЛ-11 розташовано швидкодіючий вимикач серії БВП-5. Конструкційно вони уніфіковані, а отже складаються з одних і тих самих деталей, хоча деталі між собою можуть розрізнятися розмірами, тому і уніфіковані. Отже, коли ми починаємо знайомство з вами з швидкодіючим вимикачем, все починається з цієї клеми. Це вхідна клема БВ, куди під'єднуються силові кабелі. Ви бачите, що на цьому БВ в нашому навчальному закладі ви не бачите дугогасної камери, але нам зручніше так буде розглядати. З вхідної силової клеми електричний струм поступає на дугогасну котушку. Дугогасна катушка є частиною дугогасної системи, що складається з магнітопровода, катушки та дугогасних полюсів, ось цих растопирок. Вони призначені для створення магнітного поля дугогасного, що буде видувати дугу у дугогасну камеру, де вона буде розтягуватись, охолоджуватись і згасати. Між ними у нас розташовані силові контакти. Перший силовий контакт і другий силовий контакт. Перший називається нерухомий, ну а другий, відповідно, називається рухомий. Ви б ніколи не здогадалися, але через те, що перший стоїть нерухомо, другий може рухатись. Рухомий контакт болтами, в свою чергу, закріплено на контактному ричазі. Контактний ричаг, в свою чергу, виконано шихтованим для зменшення його інерційності, а саме для зменшення його маси. Бачимо, що тут у нас стоїть резиновий амортизатор, це просто для того, щоб не розбивати силумінову раму. Ось ця частина, називається силумінова рама. Вона складається з двох половинок і між ними розташовується у нас як пневматичний привід, так і магнітний привід. Силумінова рама, в свою чергу, через хомути кріпиться на ізоляційні стрижні. Ізоляційні стрижні, в свою чергу, кріпляться на рамі, що дозволяє БВ бути розташованим всередині локомотива. Коли ми вже почали говорити з вами про різноманітні системи, поговоримо про пневматичну. Пневматична система, в свою чергу, складається з вмикаючого ричагу, ось він, вмикаючий ричаг, який з'єднано штоком з пневмоциліндром. Ось тут маємо пневмоциліндр, всередині якого знаходиться поршень, а поршень зі штоком виштовхують у нас з вами ось цей ричаг. Це називається вмикаючий ричаг. Вмикаючий ричаг через пластину торкається і штовхає контактний ричаг, Який, в свою чергу, через ось цей шарнір з'єднано з якорним рычагом. Якорний рычаг за допомогою болтового з'єднання всередині себе має закріплений шихтований якір. Звідки його назва? Коли говоримо про магнітну систему, магнітна система, по-перше, складається з магнітопровода. Ось тут великий йде величезний магнітопровід, більшу частину якого закриває ось ця котушка. Це утримуюча котушка. Зверніть увагу, на утримуючій котушці обов'язково завжди стоїть знак плюс і стоїть знак мінус. Знак плюс – це під'єднання провода R48, якщо це електровоз ВЛ-8, або провода 408, якщо це у нас з вами ВЛ-11М. Мінусовий же провід завжди під'єднується у нас з вами до корпусу. Чому це так важливо? Даний апарат не просто так має в своїй технічній назві три літери БВП. Третя літера – це поляризований апарат. Не плутати з паралізованим, це трошки інше. Поляризований апарат – це у нас з вами апарат, який здатен спрацьовувати при певному напрямку протікаючого струму. Тому якщо переплутати ось ці клеми, швидкодіючий вимикач може нас з вами не захистити. Коли ми перейдемо на іншу сторону, то на магнітопроводі ми знайдемо ось такі якісь прикольні штуки. Що це таке? Це регулювальні гвинти. Регулювальні гвинти, викручуючись або закручуючись, у нас з вами або спорожнюють магнітопровід, заповнюючи його повітрям, або навпаки заповнюють його сталлю, а отже заповнюють його, насичують його. Це дозволяє нам із вами регулювати струм уставки. Тому, коли гвинти виставлені, вони мають блокуватися спеціальною планочкою і обов'язково перевіряємо тут пломбу. Відсутня пломба, відсутнє перевезення. Обов'язково. Далі маємо з вами струмоведучу шину. Ось вона, струмоведуча шина. На струмоведучій шині маємо дві котушки. Перша ось знаходиться всередині, це у нас з вами розмагнічуючий виток. Саме він у нас з вами зможе спрацювати і дасть команду БВ на відключення при досягненні струму уставки. А поруч стоїть ось така чорна ковбаса. Що ж це таке? Це індуктивний шунт. Індуктивний шунт дозволяє збільшити вхідний струм БВ вдвічі, не викликаючи його спрацювання, а також пришвидшує спрацювання швидкодіючого вимикача при виникненні відкритого або повного короткого замикання. Всередині ми можемо побачити ще ось таку пружину, яка одним кінцем з'єднана з рамою, а іншим кінцем з'єднана у нас з вами з вмикаючим рычагом. Це так звана повертаюча пружина. Повертаюча пружина після випуску повітря з пневмопривода повертає вмикаючий рычаг в початкове положення.
Далі бачимо ось тут всередині, краще побачити згори, бачимо дві товстелезні пружини. Що це таке? Це відключаючі пружини. Саме вони у нас з вами і забезпечують спрацювання і швидкодію швидкодіючого вимикача. Для того, щоб відрегулювати їх, маємо регулювальний болт. Ось цей регулювальний болт. І на ньому обов'язково також має бути пломба. Чому? Тому що цими пружинами регулюється не тільки швидкість працювання самого БВ, а ще й сила натискання силових контактів. Коли ми вже почали роздивлятися швидкодіючий вимикач спереду, то спереду маємо побачити ось цей вентиль. Це вентиль возврат БВ. Цей вентиль приводить пневмопривід до руху, що дозволяє швидкодіючому вимикачу вмикатися. А також поруч ми маємо з вами блокування. Якщо порахувати контактні мостики раз, 2, 3, 4, 5, то як бачите, хто вміє рахувати, раз, 2, 3, 4, 5, маємо з вами 5 блокувань. При цьому блокування швидкодіючого вимикача поділяються на прямі та зворотні. Їх ще називають нормально замкнені, нормально розімкнені, я їх називаю замикаючі та розмикаючі. Що мається на увазі? Коли швидкодіючий вимикач вмикається, то через ричажну систему, ось цим ричажком, через ричажну систему відбувається перемикання блокувальних контактів. При цьому один контакт розмикаючий розмикається, а інші замикаючі контакти замикаються. Маємо 5 блокувальних контактів, 4 з яких замикаються, один розмикається. Отже, сьогодні ми познайомились з вами з будовою швидкодіючого вимикача. А якщо вам цікаво, як він саме вмикається, які процеси при цьому відбуваються, як його увімкнути примусово, дайте нам обов'язково знати про це в коментарях. Хоча хочу зазначити, що не завжди ми встигаємо вам зняти відео. Ми бачимо всі ваші коментарі, ми всі їх читаємо, на всі реагуємо, але просто суто фізично не встигаємо зняти про все відео. Тому, якщо ми вам пообіцяли щось зробити, ми обов'язково це зробимо. І не забувайте про це нам написати в коментарях. Ну а ми з вами не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і обов'язково прокоментувати це відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.